Ковальова. Повз ворота Євротехнобуд. У такому складі. Олександр Бондар, 49-й, Артур Жарко, другий, Сергій Заїка, 12-й, Андрій Ковальчук, 23-й. Ну ось перший гол в цьому поєдинку Євротехнобуд забиває 0-1. ЄТБ попереду. Ковальова. Повз ворота Євротехнобуд. У такому складі. Олександр Бондар, 40. Передача вперед, атака, Цвилих, Скиценко на місці. Продовжу зі складом ЄТБ. Артур Жарко другий, Сергій. Перехоплення, Цвилих, Скиценко рятує в цьому епізоді. Немало врятував свою команду в важливих іграх. І Євротехнобуд у нас тоді взяли 6 балів з 6 можливих. Атака ЄТБ, 2-0. 2-0 забиває Сергій Заїка. Ну ось так, дальній постріл від Заїка. Немало врятував свою команду в важливих іграх. І Євротехнобуд у нас тоді взяли 6 балів. Саківський праворуч, невдало, Терновий перехоплення. Криво грає праворуч. Удар, момент, де Литовченко рятує в цьому контроль від Києва. Жила, Шихов. Шихов виводить на Тернова. Терновий може під ліву. Пробиває. Ну і Литовченко знову готовий був до цього удару. Тут Чорнобривець, Шихов запресингував. Чорнобривець на партнера. Терновий, Жила. Жила, момент у Києва. Повертає на Грищенка. Грищенко. Удар низом заблоковано. Підбирання Саківський. Не влучає. Передача на Шихова. Шихов.
Перехоплення ЄТБ, Поповичук, ліворуч, Свилих. Свилих, момент, Євротехнобуд, Свилих, 3-0. 3-0, Валентин Свилих в цьому епізоді реалізовує свій момент і команда ЄТБ попереду. Передача на Шихова. Шихов. Перехоплення ЄТБ, Поповичук, ліворуч. Команда ФК Київ розігрує. Руденко на Шихова. Шихов, помилка, Цвилих. Шихов рятує зараз порожній. Жарко, праворуч Поповичук, перехоплення Києва. Момент, Артем Жива! Олександр Литовченко рятує Євротехнобуд в цьому епізоді. Скиценко на місці. Перехоплення ЄТБ, Некрасов, м'яч в сітці. 4-0. 4. Передача вперед, помилка, Саківський. Не влучає площину Євген Саківський. Момент у ЄТБ. Руденко, Шихов, Скиценко. Скиценко, Скиценко, удар низом. Повз ворота. Литовченко. Олександр Литовченко знову рятує команду. Ну, є моменти у команди ФК Київ. Єдине, що Литовченко Терновий, передача на Шихова невдало. Своїх поспішає. Жарко, Мажула. Жарко можна робити рахунок 5-0. Не забиває зараз другий номер ЄТБ. Прикута увага до всіх поєдинків, але центральними є поєдинок Благодать проти Грифона. Простріл не забиває Руденко. Тут Терновий. Терновий грає на Грищенка. Терновий, передача ліворуч, Жива. Момент. Ну і знову. Знову Жива. Саківський. Саківський грає праворуч. Проходиться передача. Момент і м'яч в сітці. Забиває в нас Ігор Мойсеєв. Рахунок. Саківський.
Шихов повз ворота. Києва м'яч у ворота. Там поки що Олександр Литовченко не дає себе обіграти. Як бачимо, 0 графік пропущених. Подивимось, можливо, ця атака. Так і є, забиває Київ. Шихов на Тернову. Києва м'яч у ворота. Там поки що Олександр Литовченко не дає себе обіграти. Як бачимо, момент Мойсеєв. Мойсеєв пробиває в цьому епізоді Василь Чеботар. Простріл. Забиває Мойсеєв. М'яч в воротах. М'яч в воротах, 1-6. Стає рахунок. Ігор Мойсеєв оформлює дубль. На Грищенка. Ліворуч на Шихова. Шихов проходить передача на Тернового. Ковальов виводить Шихов. Поперечина. Чисто зіграно. Атака Києва. Шихов. Ліворуч на Грищенка. Грищенко на Тернового. Терновий приймає, вдається розвернутися, пробиває і Олександр Литовченко рятує ЄТБ. Удар і м'яч в сітці. Забиває команда. Команда ЄТБ. Рахунок стає 1-7. Шихов на Скиценка. Знову Шихов. Праворуч Скиценко. Терновий простріл. Руденко. Ну і знову Литовченко рятує. Тут уже добивання від Шихова. А рахунок стає 2-7. Ігор Шихов забиває другий гол команди. Шихов на Скиценка. Знову Шихов. Праворуч Скиценко.
Терновий намагався наживо віддати. Руденко, Жила! Литовченко рятує команду. Контратака ЄТБ. Некрасов, Бондар, Руденко, Руденко. Не вдається прокинути суперника. І вже Олександр Литовченко виходить на ворота. Мойсеєв оформлює хет-трик в цьому поєдинку. І рахунок стає 2-8 на користь ЄТБ. Руденко, Руденко. Не вдається прокинути суперника. І вже Олександр Литовченко. Жила на Скиценка. Перехоплення знову Мойсеєв. Ще один удар. Терновий рятує. Момент Мойсеєв забиває в цьому епізоді Артур Жарко. М'яч зараховано. Рахунок 2-9. Підсумок цього поєдинку. Перемога команди Євротехнобуд. Жила на Скиценка. Перехоплення знову Мойсеєв. Ще